Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Хто вірний і розважний управитель, якого пан поставить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці. Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком, і коли ж слуга той, що скаже в своєму серці, мій пан бариться, не приходить, почне бити слуг і служниць, їсти, пити і упиватися. Пан того слуги прийде того дня, якого він і не сподівається, і тої години, якої він не знає, і відлучить його, і між невірними призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив по його волі, буде тяжко бити, а той, що їй, що її не знав і зробив, кари гідне буде мало бити. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того будуть більше жадати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.